Вітаю вас, шановні глядачі і підписники. Канал Dmytro News знов з вами в нашій уютній блогерській студії. Поруч зі мною віртуально пан Володимир Цибулько. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю, вітаю, друзі.
Питання до вас, до, як до людини, яка має великий досвід політичної аналітики і е, вміє це подати на ваших ресурсах. До речі, друзі, підписуйтесь на YouTube канал пана Володимира. В описі є посилання на канал Цибулька Талкс. Так ось, а е, як ви вважаєте, оця історія з е, обранням Олімпійського комітету, в якому е, поруч з е, союзником і е, нащадком Бубки е, Вадимом Гутцайтом опинився Нестор Шуфрич і решта дуже-дуже цікавих в лапках е, функціонерів. Наскільки е, ця ситуація е, є показовою е, до того, що відбувається зараз е, в Україні? І взагалі, як це може бути? Тому що, ну, дивіться, є розслідування, є заборона О П З Ж, але ну, Шуфрич, той самий, про якого ми зараз будемо говорити, є уособленням цієї політичної сили. Це є послідовний ворог України, який робить все, все, щоб навіть українською мовою і в вишиванці не дати Україні перемогти Російську Федерацію. Як це відбулося, на ваш погляд, і які будуть наслідки у такого, ну як сказати, можна сказати, призначення і Шуфрича, і Гутцайта?
Ну, перше, чому Суркіс і Шуфрич в Національному олімпійському комітеті – це ляпас всьому суспільству?
Угу.
Тому що влада Зеленського на наших очах нібито ліквідувала О П З Ж, партію антиукраїнську, прокремлівську партію, яку асоціюють з Медведчуком, Рабіновичем, якого позбавили громадянства, ну і тому подібне.
Угу. Так, так.
Персонажі, якого не копни, це, це, це такий, ну, просто кричущий <coughs> ворог української незалежності. Але е, справа в тому, що Національний олімпійський комітет України, він е, був таким дуже дивним відстійником. З одного боку, дуже багато патріотичних спортсменів і тренерів, з іншого боку, державні денежки. Тобто під олімпійські види спорту, під майбутні перемоги, під спортсменів і, і тренерів виділяли е, транші на підготовку до Олімпіади. І це була доволі така, ну, годівниця з одного боку, а з іншого боку така компенсаторика, адже спортсмени українські для української держави не дуже дорогі, а умов для вільного розвитку, для такого клубного розвитку спорту не було, тому що українські чиновники зробили таку податкову систему, що зробити спорт спонсорським не, вони не хочуть, як і культуру, бо тоді і культура, і спорт матимуть в носі цю владу і цих політиків. І головне, що Зеленський і його оточення нічим не відрізнявся від попередників. Порошенку було трохи не, не до Олімпійського комітету, тому що треба було якось співіснувати з частиною донецьких, щоб не створювати ще додаткові лінії фронту. Тобто Бубка був авторитетна людина в рамках світового олімпійського руху, справді видатний спортсмен, але в Бубки був бізнес в Донецьку. І він за цей бізнес був наскільки еластичним по відношенню до Росії в Олімпійському русі, що це було просто принизливо для України.
Так, абсолютно точно.
От е, коли ми говоримо про Вадима Марковича Гутцайта, він справді видатний е, олімпієць і спортсмен і тренер. Але ця спортивна сфера доволі інерційна. І оцей цирк зелений, який з Жаном Беленюком було розіграно, ну хіба ми не розуміли, що той, хто роздає тренерам фінанси, той і виграє вибори голови НОК.
Дивіться, пане Володимире, тут же ж відносно Гутцайта ще є е, певна історія з Олімпійським коледжем.
Так.
Пам'ятаєте, як була, попри спротив абсолютно патріотичної команди, людей, які зараз воюють, от, наприклад, той самий, да, да, борці, боксери, Богдан Грицай, да, да, ми це знаємо, ми це бачимо.
Так, там борців багато було, вони всі на війні. Все
І е, це, ця історія абсолютно, ну, якби, нібито забута, хоча м, цей коледж, він і був е, тою кузнею е, ну, спортсменів певних таких силових видів спорту, які потім перемагали. І в них там було все дуже сильно м, таке по-хорошому патріотичне.
Ну, згадаймо, до речі, тріумф боксерів у Лондоні. Це ж видатне взагалі явище, фактично, ну, зібрали у всіх категоріях медалі. Там довелося Гвоздика просто, ну, відсувати від золотої медалі в грубий спосіб, так би мовити.
Це ж, ну, це всі пам'ятають це, це, це видатне явище. Але я, просто справа в тому, що чому я делікатно назвав про, ну, про інерційність, бо це частина цієї системи.
Угу.
Цю систему будував Бубка. Бубка був, був великим щитом, за яким за спиною Бубки, Бубка більше був зорієнтований на всякі модні заходи на, ну, у світовому олімпійському русі, він там на всяких модних олімпійських туснях їздив, літав.
Ну ось.
<clears throat> Бізнес його в Донецьку там собі тихенько торохтів. Проти влади він ніколи не робив жодного демаршу. Навпаки, дозволяв використовувати спорт в якості, ну, політичної реклами. І от ми, ми ж зараз, коли бачимо Шуфрича там, Суркіса, то, блін, так а ще ж, ще ж Андрій Миколайович Шевченко, він видатний тренер і футболіст, але, але якого біса його поперло до Королевської, так би мовити, на вибори.
Класний спосіб. Я сам користуюсь.
І тепер Королевська чкурнула, а, а тінь то на Андрія е, впала. І, і неприємна тінь, хоча він, ну, справді, він з національною збірною показав досить видатний результат. І він, ну, патріотична людина, але от коли ти дивишся на склад Олімпійського комітету, де, ну, наприклад, Марина Бех-Романчук, справді така, ну, бандерівка, <laughs> можна сказати.
В гарному сенсі цього. А не гарних зараз нема під час війни.
Так. Так.
<laughs> Да.
Але просто тут, тут важливий момент. З моменту початку війни Бубка щез. Голосу його не було чути. Сайт Національного олімпійського комітету ні живий, ні мертвий.
Угу.
Активність приспана.
Угу, угу.
На війні велика кількість спортсменів, величезна кількість спортсменів. За цей час багато міжнародних структур. От мій племінник був на хокейному зборі у Франції, французи їх забрали туди. Тобто велика кількість спортсменів могли взагалі діставати майданчики для тренування, для зборів, для, для перебування великої кількості спортсменів. Мені здається, що тут є велике недопрацювання. Бубка міг би в цьому дуже посприяти, але він просто самоусунувся. Тепер, ну, Гутцайт, він все-таки розуміє, так би мовити, оці, ну, особистісні, бо головні тренери олімпійських видів спорту, яку, які отримують гранти державні на підготовку олімпійців, вони, звичайно, особисто зобов'язані до певної міри, так би мовити, міністру.
А, і Гутцайт знає цю всю механіку. Зараз би ну, важливо було б, щоб якось інтенсивність стосунків із різними фондами міжнародними посилити, щоб, щоб принаймні молоде покоління ну, от, юніорів вже вивести і по максимуму готувати на заміну. У нас в наступного року Європейські ігри мають відбуватися, а двадцять четвертого року Олімпіада.
Пане Володимире, дивіться, я все ж таки, ну якби розуміючи, що Гутцайт є, скажімо так, спадкоємцем тої двіжухи, яка була започаткована Бубкою, він може її і модернізувати, і подавати вже більш такому...
Так. Так от питання, чи, чи він піде на це? Тому що враження таке, що комусь, комусь хочеться взагалі законсервувати НОК, щоб він не діяв взагалі.
Я... Ось. Ось, от тому я й звертаю увагу не на а, Гутцайта, а саме на Шуфрича. Дивіться, в мене таке враження, що український спорт а, має дуже велику інерцію. Під час війни багато хто спортсменів, тому що вони люди активні, вони фізично готові до двобою, ну, в тому числі і е, такого, ну, загального такого військового бою, готові. Вони пішли туди, але м, довгі роки того, що от ви згадували про Шеву, про Шевченка та про інших спортсменів, що вони були м, з оціми абсолютно ватними політиками, які були спонсорами. Вони, ну, спорт постійно потребує спонсорства. Туди, ну, ну, згадаємо Суркісів, та?
Так його ж, я ж говорив, що е, створена така система, що е, незалежний бізнес міг би в якості частини податків спонсорувати культуру і спорт.
Інерція.
Як, ну, куль-, спорт – це частина культури. Так от, зроблено так, що держава монополізує всі податки.
Так.
От в Сполучених Штатах чому, чому спорт і культура розвиваються і вони незалежні, або освіта, університет? Та тому, що є така гнучка система оподаткування. У нас, до речі, неспроста, чому, чому я кажу, що е, от є Білорусь, е, яку виключили з олімпійського руху. Чому? Бо старший син Лукашенка зробив Олімпійський комітет частиною репресивної машини Білорусі.
Угу, угу. Угу, угу.
Національний олімпійський комітет.
Так це було, на жаль.
А в нас Національний олімпійський комітет все більше і більше стає частиною держави. Оце це небезпечно. От зараз як міністр буде ну, е, виконувати і функції президента НОК, і міністра? Зближити так.
Задержавлювання відбувається як з медіа, так і з...
А насправді державний, наприклад, представник Офісу Зеленського, такий Дніпров Олексій, який ну, видатний чемпіон у тому, що він умудрився проскакати від е, е, Януковича, від влади Януковича, через владу Порошенка на вищих щаблях і, і міцно утримується у владі е, Зеленського.
Так.
Він, по-моєму, керівник апарату зараз е, Офісу президента. Ну так це ж одержавлення спорту. Ну, ну, ну що ви робите? Нас, насправді, ну, олімпійський рух, він же ж е, по максимуму. Ви ж що, хочете створити е, Північну Корею тут, чи що?
Угу. Ну, дивіться, я згадав про а, ін- інерцію, яку має, на жаль, український спорт через те, що вони а, довго співпрацювали з відверто проросійськими політиками, з представниками того, що ми знаємо як О П З Ж, вони там їм спонсорували, тощо, тощо. Тобто вони вже розуміють, що це погано, але а, поки що не готові.
Ну, але на цьому повороті долі обійтися без Шуфрича і Суркіса можна було.
От, от я з язика зняли, я з язи... от, от, на ваш погляд, саме е, спортивний оцей двіж, от саме е, ті, хто і роблять наші рекорди, вони в змозі е, люструвати якось внутрішньо в рамках своєї спільноти, е, ну, якщо не Суркісів, які ж все ж таки там, ну, якби, ну, хоча і їх також, ну, Шуфрич, ну, це ж, ну, це ж точно запобіжник, який поставлений, щоб це все було синхронно з Росією працювати.
Так спортсмени, Дмитре, не зможуть, бо вони зайняті внутрішнім, так би мовити, своїм психологічним станом, підготовкою до рекордів.
Так.
А тренери могли б це робити.
Ну ось.
Просто от для мене важливо інше. Якщо О П З Ж е, ну, ліквідована як сила, чому досі депутати, обрані за списками О П З Ж, залишаються депутатами? Чому Шуфрич залишається е, голов, ну, е, єдиним із О П З Ж головою е, комітету з питань свободи слова, що, що взагалі глумом над здоровим глуздом?
Маразм.
Так. І тепер, коли вони з лівою рукою, так би мовити, забороняють О П З Ж, а правою вони кооптують із О П З Ж Суркіса і е, Шуфрича Національний олімпійський комітет. От, ребятка, ви або трусики зніміть, или, або хрестик, так сказати, ну, чи хрестик зніміть, або трусики вдягніть.
Ну так.
Оце питання. Тобто, чому нам весь час створюють сценарії біполярного розладу? Біполярочка – це, це стиль російський, це російський стиль, і нам, нам ненав'язливо, так би мовити, нав'язують російську біполярку. Нафіг вона нам? Ми, ми маємо будувати державу, в якій не буде одного думання, іншого висловлювання, а, а третьої дії. Ми хочемо збудувати гармонійне, цілісне суспільство, де люди не бояться говорити те, що вони думають, і діяти так, як вони висловлюються.
А тут треба постійна біполярка, щоб люди брехали.
До речі, я нагадаю класиків, тобто Володимира Цибулька. Перше інтерв'ю після виходу з окупації, це було на питання, як же ж можна характеризувати окупантів, то ви, пане Володимире, сказали, головне – це те, що вони думають, діють і кажуть абсолютно різні речі. Тобто це ваші слова, це ваші слова.
Так?
Ну що ж, друзі, я можу підвести один знаменник під це все, що оці біполярочки, всі ці технології, вони можливі тільки там, де нівельований інститут репутації, на якому базується абсолютно все нормальне в цьому світі. Бізнес, політика, права людини, свобода слова. Пам'ятайте про це на наступних виборах, будь ласка. Дякую вам, пане Володимире, за це пояснення. Сподіваюсь, що все ж таки ми викорінимо Шуфрича із е, Олімпійського комітету, тому що ну, це якось взагалі ну, не співпадає з е, нашим збройним опором країні-агресора Російської Федерації, які чинять е, сотні тисяч українських військових, в тому числі і спортсменів на фронті. Друзі, підписуйтесь на канал Цибулька Талк, це канал пана Володимира, і в описі під цим роликом буде посилання, по якому ви можете прийти і підписатися. Не пожалкуйте. З вами був канал Dmytro News. До побачення, до нових цікавих зустрічей.
Щасливо.
Пока-пока.
Щасливо.
Пока.